Відеоогляд квартири на Шевченка 60. Відразу ззаді Сільпо. Входимо в коридорчик. Правильне планування, 45 метрів квадратних площа, п'ятий поверх. Працює ліфт. У коридорі є шафа одна, така як прихожа зроблена. Є де поставити якийсь верхній одяг та інші речі. Шафа досить вмістима. Справа по коридору у нас кухня. Кухня новенька, ремонт новий, ще ніхто тим не користувався. Тут у нас котел двофункційний. Є новенький набір посуди. Витяжка, підсвітка так рукою включається, виключається. Все нове. Тумба так. Тумба підіймається. Електрочайник є, холодильник великий вмістимий Siemens. Такі карго є. Це світло тут воно є регулятор, можна підкручувати, можна скручувати більше, менше. Вон яскравість регулюється. Є в кухні також кондиціонер, рулети, які можна при бажанні закривати. От, це такого типу, як день-ніч. І можна їх також повністю підіймати. Це у нас зразу виходить ззаді Сільпо. Є, як правило, де машину поставити.
На кухні також є телевізор з таким поворотним механізмом, що його можна повертати в різну сторону. Новенький стіл. Стіл це є розкладний, він розкладається, може бути більший. От, диванчик. Тут ще також є такі підсвітки зроблені. От. Ну і додатково є тут світло. Таке основне. Це була кухня. Тут заходимо в кімнату. Квартира взагалі світла, простора. В кімнаті також є кондиціонер, є телевізор, інтернет тут вже є підключений, швидкісний, є робочий стіл, де можна собі працювати. Штори такі, що можна зашторити і буде можна довше спати для любителів, хто хоче довше поспати, щоб не мішало сонячне проміння. Ось такого плану хороше, якісне двоспальне ліжко з хорошим якісним матрасом, все новеньке. Тут є велика шафа містима, коли відкриваєте, включається підсвітка. Багато шуфляд і багато де місця, де можна щось поставити. І з другої сторони ось тут є так само включається підсвітка, якщо відкриваєте. Є так само багато місця, дуже глибока, вмістима. Можна собі поставити багато речей. Тут можна так собі включати. І такий є режим, ніби як підсвітка, все окремо включається при бажанні. Ось така кімната. І йдемо в санвузол. Тут велика ванна вмістима. Ванна чистенька, гарна, нова. Умивальник є, туалет. Є також пральна машинка і сушильна машина, якою можна користуватися. Тут так само є для сушки такий електричний такий змійовик. Ось такого плану.
Також є духовка, можна щось користуватися собі. Квартира вже є вільна, готова до поселення. При потребі є підігрів підлоги, який можна також включати.